Добрий день, прошу сідати. Добрий день.
Ми вважаємо, що оскільки дана, дана справа викликала в суспільстві певний резонанс і інтерес, а відповідачі після винесення рішення про скасування недостовірних відомостей і після його невиконання в пресі розвинули кампанію, популістську кампанію з приводу очернення мого довірителя. Ми вважаємо, що на цих підставах, оскільки Україна перебуває в найтяжчому стані, в стані війни, відсутня потреба в розщепленні суспільства. І ми просимо, вірніше, мій довіритель заявляє про відмову від позовних вимог, про стягнення моральної шкоди, завданої поширенням недостовірних відомостей. Оригінал до заяви я даю.
Будь ласка, озвучте її повністю. Суд вважає, що відмова позивача від позову слід прийняти. Рішення Першотравневого районного суду міста Чернівці від десятого червня дві тисячі чотирнадцятого року слід скасувати, а провадження у справі закрити. На цьому судове засідання закінчено.